Так багато на землі самотніх. Самі в цей світ прийшли, і самі відійдемо, та день за днем через суєтні будні, то поспіхом ідем, а то поволі йдем, а на шляху зустрічаються нам люди: хтось близький серцю, ну а хтось чужий, і хтось з них може ворогом нам буде, хтось рідний стане серцю дорогим. І за одних душа буде боліти, а хтось вам болим душу пече, одних зустрівши, будете радіти, вони в біді підставлять вам плече. Хтось зрадить, зранить, знищивши надії, розтопче душу, серце розіб'є. Та буде хтось, хто лікувати вміє, бо й сам в житті гіркоти чашу п'є. Когось ви будете з трепетом чекати, а він, уперше, глянувши на світ, так сильно буде вас потребувати, і все йому дасте, турботу і хліб, і короткий час він буде поруч з вами, а потім скаже все, я далі сам. А ви ночами, в небо молитвами, з тривогами про те, а як він там? А з кимось вам прийдеться розлучитись. З одним на час, а з іншим назавжди. І до одних душа буде тулитись, а іншого захочеш обійти. Когось ми будемо щиро обіймати, даруючи усе душі тепло, а будуть ті, кого треба прощати, хоч як би важко нам не було. Життя, життя, ми всі тут подорожні, мандруємо часом, не знаємо шлях. Та ту самотність ми видати можемо до Ніх Христа, принісши на руках. Він той, з ким ти не будеш одиноким. Він той, кого навіки полюбив, твій прихід в світ і твої перші кроки. Ти був не сам, ти з ним це все робив. Він завжди поруч, в розпачі і в болі. І в радості, і в щасті, Він завжди. Поглянь! Ну ось він поруч із тобою, до нього уйми поспіши. Віддай йому все те, що тебе ранить, і те віддай, що радості несе, зніми з плечей турбот, життєвих ранець, і він візьме і все це понесе. Спиною ти не повертайся до нього, і не бери тягар самотності, впадеш, в собі в попутники, візьми з самого Бога. Лиш із ним до вічності дійдеш. Життя, життя. Ми всі тут подорожні, та ти очей з Голгофи не відводь, і стане шлях легким, і ти вже не самотній, бо поруч із тобою сам Господь. Амінь.